Буся. Шарик прикрути. Буся зі стола вкрав кавалок динь. Парасолю заліз. М? Робиш парасольку? Буся, добрий ранок. Куди пішов? Ходи сюди.
Ти моя ляпусенька моя дорогусенька. Кусянчик. Кусюнчик. Пусик, пусик. Пусик.
Буся, ти гуляєш, так? Гуляй. Своїми ігрушками, хатками, туалетами, їдою, зі всім гуляй. Ти гуляєш? Бусяндра. Буся, ти гуляєш? Буська. Кс-кс-кс-кс. Бусяндра.
Ложками не пускається.
Смачно. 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 Смачно мама готує. Каже, дуже, дуже добре. Красавчик. Ох ти. Тигр настоящий. Що ти там шукаєш?
Буся, ти де на балконі? Ти гуляєш? Гуляєш. Кличеш до нас гості, та? Осінь. А квіти ще цвітуть. М. Золота осінь. Бусічка, та щось скажи. Бусяндрочка. Ай, ти красавчик, маминий. Ти погамав, та? Тобі добре вже, та? Ти вже не втікаєш з балкона. А, не можеш. Нема можливості втікати, так?
До сусідів вже в гості не ходиш. Бусь, куди ти ходиш? А, на таборик ходиш.
Буся, а що ти маму куснув? Маму кусаєш, того приходиш, без мами не можеш жити, ні? Ти красавчик маминий. Мамину ручку кусити не можна. Вона тебе годує. Ну як ти можеш кусати мамину ручечку? Лежиш, ото мамине, до мами любишся, отако прийдеш, ото, ото, о. О, має вже своє місце, дуже герой дня. Герой.